Рівно за тиждень стартує новий сезон Кубку світу з біатлону. Тож саме час ознайомитись з розкладом на перший етап у Естерсунді. двадцять п'ятого листопада у суботу біатлон розпочнеться одразу двома гонками. О тринадцятій тридцять одиночна змішана естафета і о п'ятнадцятій тридцять класична змішана естафета. У неділю в програмі індивідуальні гонки о дванадцятій двадцять жіноча і о п'ятнадцятій тридцять чоловіча. Потім слідує дводенна пауза, після чого етап продовжується двадцять дев'ятого листопада у середу жіночою естафетою о шістнадцятій двадцять, а тридцятого листопада у естафеті приймуть участь чоловіки о шістнадцятій двадцять. У п'ятницю та суботу в Естерсунді пройдуть спринти о п'ятнадцятій сорок п'ять, першого грудня жіноча гонка і другого грудня чоловіча спринтерська гонка. І у заключний змагальний день в програмі Кубку світу гонки переслідування. О п'ятнадцятій нуль нуль жіноча гонка і о сімнадцятій нуль нуль чоловіча гонка переслідування.